Хочу показати, ось у мене такі мішки, і тут листя. Я зробила дірочки, і тут трішечки землі, а потім сюди залазять черв'ячки і роблять мені, покажу, яке листя, що з нього виходить. Ну, може, як добриво воно й не дуже сильне, але на посадку розсади земелька дуже хороша, дуже. Я ось зараз вам покажу, в мене тут є. Я буду в відро набирати, це з прошлого року лишилося трошки, а то я все забрала. І зараз покажу вам, от дивіться, що з цього виходить. Тут навіть камінці, бачите, видно, що я згрібала в прошлому році листочки. Так, дивіться, перепріло майже все. Я так перебираю і набираю в відерце, і на слідуючий сезон буде у мене для розсади земелька ось така. Бачите, як листя тут перепріло. Це я хотіла показати, як воно працює. Сьогодні на диво видався теплий день. І <laughs> що я тут вчора Ліля була і мені підкинула таку ідею. І думаю, зараз хочу якусь із петуній. Ну, це ж не знаю, який колір отут, а тут вроді ось такий. І хочу один корінець висадити в горшок і забрати на віранду. Ну, день хоч і пасмурний ось такий, але теплий. І що я ще буду сьогодні? Хочу уже свої хризантеми з горшків оцих викопати і посадити у ґрунт. І закрити. Я целофаном закриваю і придавлюю чимсь-небудь, ну, що є. Тому що якщо я оставлю, і тут земля, і сніг, і, ну, горшки будуть лопатися. Так мені рекомендували, коли я їх купувала. І я із року в рік так і роблю. Ну, листя, мабуть, я сьогодні зграбати не встигну. Якщо буде погода завтра. Нам сьогодні обіцяли вже чи сніг, чи дощ, ну, поки що немає. Ну, от, ось так. Це моя така сьогодні робота, і цим я й займаюсь. У мене трішечки лишалося отаких камінців, ну, мало. І я додала собі, зараз покажу куди.
Ось так до цього кола трошечки додавала. Ну, не зовсім воно естетично. Ну, я думаю, в мене ще появиться цей камінець маленький. І потім я з цього боку так зроблю. Може, оці навіть маленькі кола уберу. Ну, поки що так стоїть. Ось, ну так. Оце я сьогодні цілий день на вулиці навожу порядки. Я таки вирішила оцю петунію взяти. Дивіться, тут виходить оце старі, а ось наросло нове. Зараз обріжу. Оце все жалко, звісно, але якщо вже мороз ударе, то і їм буде гаплик. А це попробую виростити. Не знаю, що вийде, а може і вийде. Ну, ось такий горшок. І я вже викопала корінь. Ну, тут, дивіться, такий корінь здоровий. Я не знаю, ці, мабуть, трішки треба зрізати зараз. О. Я думаю, нічого не буде. Ну, ось такий кущик. Я його обрізала і зараз посажу в землю. Земля у мене та, що з листя. Легка-легка. Ну, я не знаю, як вийде. Може, й вийде. Дивіться, як гарно. А може, й ні. І ще я взяла от такі два без корня. Теж попробую в землю посадити. Але я ще не підготувала землі. Ну, ось так. Потім водичкою залью. І із цієї петунії зібрала трішки сім'ян, насіння. Вона дуже гарно цвіла, і мені так сподобалось. Ну, ось так. Зараз візьму маленькі ще горшочки і от і два попробую. Ну, їх я зараз в корнівін іще замочу. У мене вже закінчується корнівін. Надо купити. Я так висипала ось в коробочку. І що я хорошенько змажу так. І прям в землю.
Дивіться, я нижні листочки не обірвала, а треба обірвати. Оставимо тільки два, хай приймаються. Ну, не знаю, що з цього вийде, ну щось вийде. Ось так. Тепер треба водичкою полити чуть, тільки-тільки трошки. От. І заодно і цей полью, я не поливала. Ой. Так, ну і другий. Оцей теж зараз листочки обірвем. А може вийде. О, буде радощі мені. Так. Не знаю, там видно чи не видно. Ось так я обірвала. Зараз в корневін і посадимо. Теж полью. Водичка тепла винесла. Зараз я на вулиці, а винесла з дому. Ну і дивіться, я отак накрию бутилкою. Це ось так. І другий теж. Отак поставлю. Отак накрила. Це одна бутилка на два розділила. Ну, і тепер будемо дивитись, як воно вийде у нас. Ну, трішки я тут намусорила, ну це я уберу. І лишилось у мене ось бутилка. <laughs> З бутилки зробила ще лійку, і в мене тут зола настаювалась. І зараз я сюди залью, і це буде у мене добриво для моїх петуній. Ну, це звичайна зола, та, що робили шашлик. Я її тут на вулиці настаювала. Ось. Її там потрішки треба взимку, але треба. Так, готово. А то все нема коли. Закриваю. Я її в віранді оставляю, там морозів немає. Так, здається, ага, все зробила. Зараз покажу, що зробила ще. Понакривала свої оці кашпо.
І в мене тут теж були, я їх прибрала звідси. Так, треба калини взяти собі на чай сьогодні. Ну, а хризантеми я отут посадила. Не знала, куди вже їх приткнуть. Взяла, висадила. Хай ростуть. Викинуть жалко. Ось так, в рядочок. Оце всі будуть білі. Ну і я їх не обламую. На зиму так лишаю. Вони задержують трошки сніг. Ой, така гарна калина, надо. Ой, який ж тут оцю, якщо зламається, ось так. Чай хочу з калиною. Ну і оце, мабуть, все на сьогодні. Та поприбираю з столу листочки. Уже 4:00 вечора. Я хотіла ще тут поприбирати листочки, але не знаю, мабуть, ні. Завтра, якщо не буде дощу і снігу, то я завтра. Мішок той приберу зараз. Краще я туди віднесу потім, скільки буде листочків, а то буде важко тягати його.